У селі Ладинка здійнялася курява, а в повітрі пахло розпеченою гумою. Тут відбувся перший чемпіонат Чернігова з гонок на прискорення. Випробування для залізних коней автолюбителі хотіли влаштувати на військовому аеродромі в Півцях. Втім, хлопцям там були не раді.
Мы пытаемся организовать гонки с результатом, с какими-то победами, там, с кубками, подарками, то есть чтобы людям было интересно участвовать. И они хотели усовершенствовать свои автомобили, навыки вождения и приезжали почаще и развивали автомобильную культуру в Чернигове.
Глядачів на дійстві не бракувало, деякі ледь стримувалися, аби не виїхати на трасу. Та здоровий глузд взяв гору.
Папа побьет.
Поэтому вы не за рулем.
Да.
Тем более, куда он с пивом за рулем.
Найбільше бажання показати своїх ластівок та навички водіння проявили автолюбителі з Київщини. Дистанцію 402 метри вони долали на іноземцях.
Обычный городской автомобиль. 1,6 объем, полностью стоковый, 123 силы, как бы механика. Как бы ничего такого, но как бы устраивает все.
Наші земляки для боротьби із суперниками обрали машини радянського виробництва. Перед стартом їх ретельно обстежили.
Ну, зараз карбюратор чуть-чуть крутнем. Вроде топлива не вистачає, жикльор поміняємо трошки більше.
Ведучий автотусовки Денис Андрущенко вже не перший рік спостерігає за перегонами. Твердить, на п'єдесталі зазвичай опиняються ті, хто сповідує такі принципи.
Не понтоваться, оставаться человеком и ухаживать за своим автомобилем так, как не знаю за кем, как за собственной мамой, можно так сказать.
Чернігівці показали себе у всій красі. У чотирьох класах змагань вибороли три перемоги.